Росіяни дійсно переграли самі себе. Давайте будемо відверті. Вони почали таку глибоку грубу з самого початку для того, щоб відсторонити Україну від цих перемог. О для чого ця це оце все бровада про те, що ми найбільша країна світу, є Америка, є Росія, є Китай, і десь там Україна. Вони ж навіть Україна ніколи не дуже звертньо, так. Давайте ми Поміняємо їм владу, як сказав той Путін. Щоб ви ж звернули увагу, коли він сказав, що давайте поміняємо владу в Україні. Тобто це ж було сказано не просто так. Це було сказано з, то, з тої позиції, що ми можемо це зробити, тому що ми найбільша країна світу, і ми десь окремо, і є окремий світ. Отут було поняття того, що він хотів якраз виокремити це виокремити ці країни для того, щоб потім вирішувати долю всіх інших країн і більш на особисті них поза правилами, поза законом вирішувати питання цієї війни. Йому це не вдалося. Він намагався це зробити. Він намагався зробити Україну взагалі. Давайте ми будемо без неї вирішувати. Ну а що вона хто? хто така Україна? Ми зброю припиняємо, тиснемо на Європу. Європа не дає фінансів, Європа не дає там зброю свого. і… І ми помаленьку забираємо ту криву. Він міг навіть не казати, що ми зараз. Ми просто завершуємо цей конфлікт на даному етапі, а далі побачив. Але е, я так розумію, що м -м, американці послухали, я впевнений на 100%, що вони навіть нічого не сказали. Що не послухали, сказали, Ну окей, ми подумаємо над цим питанням. От, але е, вирішити до кінця ці ситуації ну це ж нереально. Ну давайте будемо відверти, На даному етапі це нереально було зробити. Я маю на увазі в такому форматі вирішити проблему України, питання війни в Україні і все іншому. От і Віков приїжджав для того, ви вже сказали про бізнес, вирішувати питання. Це один з таких напрямків, що давайте ми знову ж таки закріпимося на питання бізнес-процесів. Бізнес Ваше оточення може заходити інвестувати в наші компанії, державні компанії інвестувати. У нас зараз е, ринок акцій дуже класно реагує і акції Газпрому. Ми можемо в ручному режимі Ми, її ми отаку цю, як його, лопату акції збираємо, отаку в мішки і вивозимо, тому що вони нікому не потрібні. Ці акції «Газпром» і всіх інших. Хоча колись була одна, майже одна з найдорожчих компаній світу. Ну і е, на даному етапі вони можуть цим користуватися, скуповуєте акції, припиняємо вогонь, акції починають рости. Я про це говорив дуже давно. А після тарифної війни вони зараз цим якраз і скористалися цією штукою, це інсайдерська інформація. Каже, і ви заробите дуже круті ці, гроші, і, і ваше оточення зробить там, мільярди. І ви будете всі щасливі. От вони намагалися саме через оточення заходити, тому що вони знають, що Трамп дуже любить це оточення. Трамп поважає своїх людей, які навколо нього. І він йому буде важко вистояти особ... ну, одній особі вистояти, якщо навколо нього буде постійний тиск на нього. Давайте не потрібно. Ми ж з Росією вже працюємо, ми там гроші заробляємо. Навіщо будемо тиснути і так далі. І він це розум. Він це зрозумів. Йому не потрібно додатковий тиск. Нього і так хватає. От і він вирішив, я так розумію, це все припинити. Сказати: Так, питань немає. По бізнесу ми вирішимо. Але в мене є першочергове дійсно, питання питання припинення. Вони ми з вами домовлялися про одне, а ви мені пудрати мізки трішки. От і, і тому на даному етапі дійсно відкофи летить, тому що е, ну вони вирішили заговорити цю цю проблему. Ну, знаєте, Коли є менш дрібними питаннями, ти заговорюєш. Я про це говорив, до речі, після першої розмови між Путіном і Трампом, коли дуже багато почали згадувати про хокейний матч, там, про шей, якісь ці ідіотичні. Я кажу, так ви ж не думайте, що він робить. Він просто основні проблеми, він заговорює. Він з цими дрібницями, закидає, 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 а потім каже: Ну, давайте, ну, ми готові припинити, але не зараз. От це, це така манера спілкування. Путіна, де і в Трампа своя, а в Путіна своя. От вони побудували їхні аналітики, побудували таку стратегію. Вона не спрацювала. Вона не спрацювала, тому що можна сказати, її розкусили і сказали, окей. Ну після такого відкаша Трамп Трамп сказав Окей, питань немає, Будемо розмовляти іншою мовою. Йому не подобається, його агресія наростає. Ми також бачимо, що як він спілкується, як його як, як він реально дає інтерв'ю, і останні відповіді на питання будь-яких журналістів про Путіна, про війну ну, вони, м'яко кажучи, відрізняються, як, як це було раніше. Тобто зовсім відрізняється. Вони показують свою він показує незадоволеність, показує, що божевільні бомблять. Ну якщо ти говориш про божевільні бомблять, це бомбить божевільний друг Путін. Ну в лапках друг. Розумієте? Тобто ти ж автоматично називаєш його божевільним. Тут не треба два плюс-2 навіть складати. Їх. Ми прекрасно розуміємо, про що мова. І автоматично ми маємо розуміти, що ця поїздка Віткуфа це є такі останні попередження перед 20 січня. Бо ж я знову про це січня. Січня, лютого березня, квітня. Так, все автоматично. Давайте це перед 20-м числом, 20 квітня, перед Великоднем, і ми маємо дійсно показати, що ну, Трамп має показати, що в мене дійсно є межа, я вам дав її, зрозуміти. Я впевнений, що вони передали це і публічно, і не публічно. Що вони до того, до того часу мають принаймні зробити крок на зустріч. Цей крок може бути, до речі, не повний припинення. Вогню. Да. Він може бути частковим. Повністю, наприклад, ми перестанемо літаками бобити ракетам чи ну, шахія до да. металів. Це було б, до, до речі, дуже серйозна домовленість. Вона навіть була б показовою. Тому що на суходолі домовитись буде важко. Там треба по ділянках. А як зараз домовлятися, коли лінії фронту немає стабільної mm, да. Ще, да. і на Донбасі, і там в районі Лиману, Купінська. Я вже не кажу там те, що біля кордону. Там, ні. Насправді, якщо часто я зараз скажу, ну, я, я не фахівець цієї, але мені здається, що це не проблема. Тобто, якби в нас були десь там дуже розрізнені, там або заходили. Там можна припинити. Якщо є бажання, погодьтесь. Якщо ну, є головне бажання, ти воля, зупиняєш, та... кажеш все, припиняємо вогонь. <с ми ми <с ж це робили. Насправді, Трамп ніколи не погодиться на даному етапі про часткове припинення вогню. Забутись про це. Е, можете побачити, до 20 числа він не погодиться. Вони будуть можливо гіпотетично запропонують. Ну на даному етапі ні. Е, скоріше все, воно буде відбуватися як. На даному етапі, я собі таку уявити. При... А чому? Тому що він пообіцяв повне припинення вогню. Він собі вже пообіцяв повне припинення. Я я ж... я ж... ж... <свісна> <свісна> Проблема в тому, що я ж кажу: я зараз повторююся. Ситуація на даному етапі складається така, що Україна... Росія зараз знаходиться в тій самій позиції, що була Україна овальним кабінетом. Тобто, коли Україну. Україна приїхала з якимись позиціями, суперечниками, своїми ідеями, але ці всі ідеї, які там Україна привезла, нікого не цікавили. Увальному кабінеті, тому що Трамп вже собі налаштував е, позицію. Він вже знав, що він буде говорити. Він знав, буде, як він буде себе вести. Він вже автоматично був негативно налаштований до самого Зеленського. І що б там Зеленський не говорив, він плюс-мінус уявляв, все одно ну, це плюс-мінус. Воно б так угу. е, Росія зараз в такі самі позиції, тобто вони маніпулюють, вони ставлять умови, вони виводять Трампа, вони не дають йому працювати, ставлять палки в колеса. Вони намагаються його постійно десь відтягнути за рукав сторону. Він цього не любить. Він хоче чіткості і, як мінімум, почути крок на зустріч, побачити цей крок на зустріч. Що буде потім, як йому зроблять крок на зустріч? Це вже інше питання. Давайте будемо відверті, якщо зараз, ситуацію, що зараз Росія відмовляється, ну, там, далі почне там, крутити, казати, давайте частково перемир'я, давайте це, і ще щось. Трамп 99% він зараз буде тиснути, вводити божевільні санкції, буде там лякати, бігати, кричати публічно. Публічно буде залякувати, але він буде реально вводити санкції. Це я, я вам гарантую. От побачите. І після того, як тільки він це все зробить, через там декілька днів він буде помаленьку виходити і слухати, що говорить Росія, по-перше, і помаленьку вже пробувати домовлятися. От тоді, гіпотетично, можливо, часткове перемир'я. Можливо, тобто, коли вже буде зустріч? Частково. Гіпотетично, можливо. Трамп так працює. Трамп має показати свою силу. Нічого не відбувалося, але я зробив. Ну, чекай, ну ти ж кажеш, він не поводиться на часткове. на даному етапі. Mm -hmm. На даному етапі mm -hmm. до, до, до своїх. До, він має зробити до перший квітня. крок. Він має зробити перший крок. Mm -hmm. От він має зробити цей перший крок. Пліс, як він робить з Китаєм. кричить, розказує, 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 говорить, говорить, говорить. Не працює, санкції. Знову санкції, знову санкції. І він чекає. Зараз вони будуть домовлятися. І вони десь зійдуться посередині. Давайте буде відверті. Плюс-мінус, вони мають домовитися. Тому що фактично, економічно, ні одній іншій країні зараз не вийде працювати в таких умовах. Вони ж Така така сама ситуація буде і з Росією. Вони будуть максимально намагатися витиснути зараз з Росії. Він просто не хоче додаткових умов. От йому не цікаві ці додаткові умови, вони його нервують, вони йому ставлять палки в колеса, як я вже ще скажу. Він, не, він каже, давайте знімемо санкції з Росії. Ну він не може цього зробити. Він їм сказав, що я не можу цього зробити, тому що це не я знімаю санкції. Що це Європа. Я сказала речниця, переб'ю на одну секундочку, продовжиш. Вона, до речі, наголосила речниця держдепуша, що це не конфлікт, який може тривати півроку чи рік, навіть півроку вони не відводять. За її словами, Трамп чітко дав зрозуміти, що підтримують дипломатичний шлях, але уважно спостерігають за тим, як триває процес. Тобто багато часу Путіну не збираються давати? Немає. І я, я ще додам щ, щодо того, що дійсно є, ну, є інформація про розвитку, що росіянці мають наміри через місяць-два почати дійсно там, якісь там ще одні наступи, хоча багато вже говорить, що вже йдуть наступи вже йдуть. вагомі. Да, от. Чи не здається вам, що це якраз знову ж таки цей рух Путіна, цей блеф. З однієї сторони, і з іншої сторони, Ну, коли ти з останніх сил вже тужишся для того, щоб показати, який ти крутий? Щоб казати, що дивіться, ну якщо ми зараз не домовимося з вами, якщо ви не знімете з нас санкції, якщо ви не дасте нам можливість там продавати нафту все інше, так то подібне, то ми просто Україну знищимо, покажемо, які ви слабкі, тому що ви ж взялися відповідати за Україну. Uh -huh. От ми, ми просто покажемо, що ми вас тут всіх розмотаємо за рік, за два.